Кожна людина та й кожен народ має свої цінності, які потрібно берегти, якими не можна нехтувати, які не можна загубити, які не маємо права знищити, яких не маємо права цуратися. Такою цінністю для нас, українців, є наша рідна, милозвучна, солов'їна, калинова співуча українська мова. Це той скарб безцінний, який ми маємо берегти, як зіницю ока, тому що немає держави без мови і немає мови без держави. Тому для нас саме рідна наша солов'їна мова, рідна наша українська мова є величезним, безцінним скарбом, який ми маємо берегти. Ми не маємо права дозволити ніякому ворогові цей величезний скарб нації і державності знищити і розтоптати. І ми самі не маємо права цуратися цього скарбу чи від нього відмовлятися. Сама я взяла в спадок рідну мову і цим горджусь усе своє життя. І завжди ж бо веду про це розмову, не викину його я на сміття. А спадок цей для мене дуже цінний, цінніший за коштовності усі. Для мене він усе життя незмінний, і рідний він в усій своїй красі. Щаслива я і саме ним багата, ділюся ним і свято бережу. Без нього у житті не мала б свята, і на все життя його я збережу. Горджуся тим, що в спадку солов'їна зрікання не було ані на мить.
А з ним живе у серці й Україна, і за них обох душа мене болить. Тому лелію їх, як немовляток, бо прагнуть їх невинних розтоптать. Як їх нема, немилий і достаток. Та й всіх прошу цей спадок шанувати. Дійсно, це той спадок, який ми не маємо права знищити. Ми маємо його берегти, ми маємо його шанувати, ми маємо його любити, ми маємо гордитися цим безцінним спадком, який передається нам з покоління в покоління. І пишатися тим, що ми українці і маємо таку чудову солов'їну українську мову. А Україні жити, Україні бути, а з Україною жити нашій славній, чудовій, найкращій у світі, наймилозвучнішій українській мові.